Ми сподіваємося, що у нас зараз в Ніжині буде новий віток, і це для нас теж дуже важливо. Тому от ці співпадіння, вони не випадково. Тому, коли ми розмовляли з Олександром Михайловичем, я побачив його зацікавленість, тому дуже приємно, що ви сьогодні з такою позицією, і для нас це дуже важливо. Ніжин – це наше основне місто, насичене грецьким духом і грецькою історією. Тому для нас Ніжин стає базовим містом для грецької діаспори, для грецької спільноти. Зараз знаходимося в такому стані, коли ми, на жаль, тимчасово втрачаємо території компактного проживання греків в Україні. Тому ми у зв'язку з тим, що ми втратили одне, ми знаходимо шляхи розбудови нового і підняття історичних моментів нашої української спадщини. І Ніжин з'являється таким місцем, де спадщина від греків залишила дуже багаторічне таке насліддя. І ми, як федерація, дуже зацікавлені в співпраці з Ніжином, в співпраці з розбудови нашого надбання і розвитку культурної та історичної спадщини.
Так як Ніжин і Греція має багато чого спільного, це історія і пам'ятки архітектури, наші церкви, собори, і саме головне люди, які тут проживають, грецького коріння, грецького походження. Звичайно, що наше завдання поновити, активізувати нашу співпрацю, яка, на жаль, за останні роки, особливо під час війни, була втрачена. У нас є місто-побратим міста Яніна в Греції, але, на жаль, останні 10 років з ними немає контактів. Тому я поставив перед нашою командою завдання відновити, активізувати цю роботу. І сьогодні, приймаючи цю делегацію, ми побачили, який у нас величезний потенціал. Тому що, за словами федерації, по суті, Ніжин може бути сьогодні таким осередком, столицею України в плані грецької співпраці. Тому я вбачаю дуже багато перспектив в цій роботі, великий потенціал, і будемо над цим працювати, щоб наша українсько-грецька дружба була якомога міцніша.